Цікавіше буде, чи зможу я оту колоду перевернути. Колода виявилась непідйомною. Отже, все-таки я цю колоду переміг. Відпиляв. Всім вітання, слава Україні! Значить, хочу зараз поїхати оцим колодовозом, привезти там, є в мене три колоди на фазенді, щоб попиляти на пилорамі. Ну, зараз така погодка. Воді трошки і розтає, але тверденька. Я думаю, не буде дуже буксувати, бо в нас то свята, то дощі йдуть грязь, то сніг йде. Ну, а зараз спробую що зробити, бо завтра знову на працю, а там знову дощі передають. А треба щось привезти, щоб взимку було тут щось, якийсь запас попиляти. Тут на готові вуголки треба попереварювати оці перемички, ну, але ніяк не дойде до цього черги. А зараз, зараз поїду, спробую. Ну, думаю, щось, щось вам покажу, що і як, як воно все працює. Прибув я на свою фазенду. Отут у мене лежать колоди. Вже майже три роки. Ну, взимку буде після Нового року, десь в лютому місяці, вже три роки, як вони завалені. А тут тоненькі є. Так, отака колода. Не знаю, тут метрів чотири, мабуть. Ну, цю, я думаю, без проблем заберу. Потім отакий пень. Це він залишиться. Можливо, розпиляється на дрова. І отут отака колода. Тут десь п'ять з половиною метрів. Здоровезна колода. Я не знаю, зможу я її забрати сам чи ні. Так, ну тут тонший край, діаметр п'ятдесят. Ой. Вона, звичайно, не влізе мені в пилораму. Це знову треба буде обпилювати, обрубувати. Але її шкода. Звичайно, погано, що вона лежала в корі. Кора не обдерта. Ну, побачимо. Ще жива. Ну, хочу і цю забрати. Зараз заберу ту, а потім приїду. Тут треба повирубувати гілля трохи, щоб можна було тим колодовозом сюди заїхати і закріпитися. Побачимо.
Так. Ну, така на сьогодні задача. Одну заберу, а там видно буде, як піде робота далі. Загнав сюди колодовоза свого, трішки підчистив, пообрубував, щоб можна було сюди заїхати. Кору дров. Ну, так, зараз причеплюсь, повезу цю колоду. Підчепив, везу першу колоду додому. Думаю, тут нічого цікавого, цікавіше буде, чи зможу я оту колоду перевернути, підв'язати. Поїхали. Першу колоду я відвіз, все гаразд. Приїхав, спробую забрати цю колоду. Не знаю, як воно тут вийде в мене, але разом з вами спробуємо щас. Так, трошки однією рукою невдобно. Фух, зараз поставлю апарат. Зараз заїду на цю колоду. Ой. Ну, в общем, побачите все. Ой, щось мені здається, що я трошки погарячкував, щоб забрати цю колоду. Її треба тут прив'язувати, щоб якраз до краю цього, цієї приблуди. І звідсіля до краю тут два з половиною, а звідсіля до того краю три метри. І я не впевнений, що зможу її переважити сам, підняти. Ну, раз приїхав, треба вже щось спробувати.
Ой, якщо не вийде, то поїду за бензопилою і відріжу десь з півтора метра. Десь так. Побачимо. Висновок який? Колода виявилась непідйомною. Не так сталося, як гадалось. Можна поламати цю приблуду. Тож з'їздив я, вже привіз цей апарат. Зараз спробую трошки полегшити вагу. Відріжу десь з півтора метра. От таку цурочку відпиляю. І спробую ще раз. Шкода її пиляти коротшими. Хочеться з неї зробити, випиляти стропила. Ну, побачимо. Так, перепиляв. Тут вийде чи не вийде? Опа. Ух ти, йомає. Щось не вийде. Опа. Отак. Фух. Так, здається, щось вийшло. Підняв. Воно, звичайно, треба вище підняти, але я думаю, щось да получиться. Зараз прив'яжу, замотаю цепком і побачимо, як воно у нас буде їхати. Отже, все-таки я цю колоду переміг. Відпиляв півтора метра і буду везти додому. Знаю, а там внизу буде, мабуть, десь чіплятися, побачу. Акуратненько, обережненько буду їхати. От така колода. Зараз заміряємо, що тут у нас. Вже вона довжиною чотири метри. І отут, значить, що виходить?
Ну, п'ятдесят два. п'ятдесят два діаметр. А так взагалі п'ятдесят п'ять. От. Важка, не важка. Хтось сказав, там писав в такій колоді там двісті кілограм. Ну, спробуйте її підняти. Я ж не знаю, в кого які там поняття про вагу. Все, буду їхати. Доїхали з колодою без пригод. Я її залишу тут на вулиці. Там колись буде час, настрій. Я її обпиляю, так, щоб влізла вона в пилораму. От, і потім затягну до пилорами. От так. Зараз відчіпляю, щось підложу, щоб не лежала на землі. От такий чудовий апарат. Отже, гарна штука це колодовоз, але треба, як то кажуть, вище жопи не пригнеш. Тож треба в такі колоди возити більш підбирати за вагою. Або підсилювати оцю трубу, щоб вона не поламалася. Ну, я думаю, таких колод це навряд чи ще таки буде, може десь там якийсь попадеться. Ну все, на цьому буду завершувати. Всім пока. Все буде Україна.